Це може бути в будь-якій установі, навіть в школі діти зможуть це все застосувати, це може бути в громадських місцях, це може бути використано поліцейськими, якщо воно їздить з ними в машині. Тобто на сьогодні в умовах війни це може використовуватись в будь-якому місці. Тут зрозуміло, да, надягни перчатки, ось о ножниці розріж одяг, де є поранення, подивись. Турнікет, так, має все ж таки певний навик бути у людини, але на сьогодні у нас дуже багато людей, які знають про турнікет. Це вважається гарний турнікет, один з найкращих на сьогодні. Якщо говорити про працівників поліції, вони всі вміють вже на сьогодні працювати з турнікетами. Якщо говорити про цивільних людей, дуже багато людей цивільних, які вже знають, як використовувати турнікет. Щодо бинтів, всі ми розуміємо, як використовувати бинти. Це дуже добре, що всі бинти мають застібки, тому що от якраз в десмургії це якраз наука про те, як використовувати бинти, як правильно їх мотати. Да, там ми навчаємо в разі, якщо у нас такий бинт і немає таких застібок, що робити, як його зафіксувати. Але ось це якраз і є певний навик, якого не знають цивільні. Це дуже добре, що є отакі застібки на декомпресійних бинтах цих і на звичайних просто, ну, еластичних бинтах також є такі застібки. Є можливість, да, скласти або так, якщо воно невелике поранення, або якщо більше поранення, то розкласти ось так дві марлі, накласти на поранення і бинтом перебинтувати. Це знову таки дуже легко і просто знають навіть діти, як цим користуватися. А травматичні ножиці, дуже гарна річ. Ріжуть навіть метал, що дуже добре для того, щоб перерізати ось такі замки на одежі, да, якісь там металеві запчастини. І дуже добре, що вони не травмують людину, коли ви щось робите. Тобто немає травматизації, і навіть якщо ткнути випадково в тіло людини. Це все якраз дає можливість зупинити кровотечу або надати допомогу людині при травмуванні.